Уїтні Х'юстон – культове ім'я. Дівчинка була третьою дитиною у сім'ї. Х'юстон народилася дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Ситуація в сім'ї склалася таким чином, що Вітні розкрила в собі співочий талант уже в десять років. Здавалося би, популярність, багатомільйонна армія шанувальників, вигідні контракти, запис альбомів та відеокліпів. Але в Уітні Х'юстон почалися серйозні проблеми із забороненими препаратами. Проблеми з наркотиками розпочалися у дев'яностих роках. Співачка почала спізнюватися на свої концерти та інтерв'ю, а іноді поводилася дуже неадекватно. Як в карті Бадзи видно можливу залежність. Х'юстон народилася у день дерева Ян, завжди струнка, красива та витончена, наполеглива. Саме жінки, представниці дерева Ян, часто мають модельну фігуру. У карті Уїтні дуже сильна стихія металу, хоча і корисного, однак день її народження під сильним конфліктом металу Ян з місяцем народження. Сильна стихія металу по карті